Доброго дня, шановні. А ви знаєте, що Зеленський та його корупція в Україні найслабкіша ланка предвиборчого кейсу будь-якого політика в США? Так, і це загроза для Трампа, для республіканської партії, і для особисто Трампа, і під це є чіткі підстави. Тому що корупція на такому рівні, яку зараз демонструє Зеленський і його режим, буде частиною кейсу будь-яких політтехнологів в США під час виборів. А наступні вибори будуть нелегкими, і вони вже не так далеко в США. Тому кейс Зеленського вже зараз політтехнологи розробляють для того, щоб нищити Трампа, для того, щоб нищити його рейтинги, для того, щоб збивати його його ж зброєю. Ми пам'ятаємо, що Трамп завжди каже, що корупція в Україні – це Байден, війну йому передав Байден, і ми взагалі про сонного Джо вже дуже багато чули, що нам розповідав Трамп. А тепер уявіть, скільки років вже при владі Трамп, корупція, Міндічі і вся ця херня продовжується. І саме цим будуть тикати демократи республіканців. Саме цим будуть тикати наступні представники, хто там виграє на праймерісі в демократичній партії, представників республіканців. Тому Зеленський на волі, непокараний Зеленський – це самі великі ризики для Трампа під час його предвиборчої програми і наступних виборів взагалі, не особисто навіть Трампа, а будуть там довибори, перевибори, вибори в місцеві і так далі. Тобто основна проблема – Зеленський на волі. Тому що такого рівня корупції, а ви зрозумієте, що Зеленський обікрав кожного платника податків США. Розділіть 365 мільярдів на 360 мільйонів американців, ви зрозумієте, що Зеленський заліз в карман кожному американцю. Тобто так пограбувати американський народ не вдавалося взагалі нікому. Це навіть не пограбування, це просто, сука, виведення з США грошей в промислових масштабах. Просто, блядь, 300, півтрильйона Зеленський взяв і хуй зна куди дів. Не в Україні, ніде їх не бачили. Єдине, коли ми бачимо ці гроші, це під час обшуків НАБУ та САП в великих коробках, сука, з наліпками ФРС, тобто навіть не розпечатані гроші. Їх пиздять прямо з палетами. Тобто, сука, от приходить, блядь, фура грошей і сразу уїжджає на якийсь очередний офіс Міндічі, блядь. Їх навіть не розпаковують. І таке пограбування платників податків США – це дуже великі ризики предвиборчої кампанії Трампа, його особисті і самої партії. Тому що Трамп – це частина політичного іміджу республіканської партії. Це частина взагалі республіканської партії, це м'ясо.
республіканської партії. І заплющити очі на пограбування такого масштабу – це взагалі нонсенс. По-перше, він має відреагувати, по-друге, він має заарештувати Зеленського, втретє, він має заарештувати всю ту блядву зелену, яка навколо Зеленського. Він має ввести санкції, він має конфіскувати повністю все награбоване зеленими підарами при владі. Тільки тоді він має якийсь хоч шанс сприснути від зеленого кейсу. Зелений кейс буде основним ударом по предвиборчому марафону Трампа. Зелений кейс – це буде основний удар по республіканській партії, і вже демократи готують чіткі залізні аргументи, чому саме Трамп зміг зробити операцію в Венесуелі, коли це було потрібно з Мадуро, да? А Зеленський, якого можна просто викликати в Сполучені Штати і заарештувати прямо в літаку, не заарештований досі. Єдина ціль – це арешт Зеленського. Єдине, що виправдає Трампа і стільки років спостерігання мовчки за корупцією Зеленського, це миттєвий арешт Зеленського. Тільки це врятує рейтинги республіканської партії, Трампа і взагалі наступні вибори. Рейтинги у Трампа падають, рейтинги республіканської партії теж не на горі, а кейс Зеленського і пограбування кожного платника податків США на шалені гроші, це навіть не гроші, їх уявити важко. Це просто якісь кілотони, сука, грошей, які спиздив Зеленський, блядь, в Україні. Це буде, сука, могильною плитою предвиборчої кампанії Трампа. Тому всі ми чекаємо арешта Зеленського, операції, таку, як провели в Венесуелі, викликали, заарештували, кандали в тюрму, допити, блядь, арешт, санкції і повернення всього вкраденого в Україну. Це єдиний позитивний шлях для Трампа. І це б його зробило справжнім лідером у світі. Все показало, що не тільки погані хлопці страждають від рук Трампа, а й оці покидьки, які маскуються під хороших хлопців. Тобто, блядь, і свої, і чужі рівні перед законом. Якщо ти пограбував платників податків США, ти все одно будеш сидіти. Тому чекаємо від Трампа чітких різких дій щодо режиму Зеленського і арешта самого Зеленського.